Церква Божа, хочеться разом з всіма сказати слава Богу. Бог добрий час нам дав, і ми вже чули сьогодні багато слова, яке є від Господа, і нам є приємно, що ми всі є зібрані тут, на цьому місці. Знаєте, свого часу подібне зібрання було в Давида. Давид вже був в преклонному віці, і ось він збирає, це ми читаємо в першій книзі Хронік, 28 і 29 розділ. Давид збирає голів сімей, судді, військові. Вони були всі разом зібрані, і Давид давав їм свої настанови. І він розказував, ми читаємо 29 розділ, він розказує там, скільки він зібрав на побудову храму, скільки було зібрано золота, скільки було зібрано срібла, скільки було зібрано міді, і він звертається до того зібрання і каже, чи ви готові щось пожертвувати, чи ваша рука теж готова щось пожертвувати на дім для Бога. І ми читаємо там в цьому місці, що народ був готовий жертвувати. І з радістю жертвував. З радістю жертвував для Бога. І Слово Боже каже, що Давид, він радів. Серце Давида зраділо, коли він побачив, що народ Божий хоче приймати участь в цій жертві. Народ Божий був розположений, і там описується в талантах кількість, скільки було пожертвовано. Було декілька тонн золота, декілька тонн срібла, а міді було декілька тисяч тонн. Це я перевожу вже на наші мірки ваги. А хто мав дорогоцінне каміння, він давав скарбницю Божу, щоб це було в домі Божому. І от Давид, він радіє всьому цьому, і він прославляє Боже ім'я. І ось 29 розділ першої книги Хронік з 14 вірша Слово Боже каже так. «І хто я є?» Це Давид говорить перед Господом. «І хто я є, і хто мій народ? Що ми зміцніли, аби тобі так віддати, бо все твоє, і з твого ми дали тобі». Слава Господу! Ми бачимо, Давид, він дякує Господа, і він звертається до Бога і каже, хто ми є, хто я є такий перед тобою, Боже? І хто є цей народ, який стоїть перед тобою, що ми зміцніли? Бог зміцнив їхню руку. І він каже, Давид в смиренні, навіть бачучи, що народ Божий наскільки жертвений, він каже, бо твоє все, все є твоє, і з твого ми дали тобі. Брати і сестри, Бог, що ми бачимо навкруги, воно все є Боже. Воно є створене Богом. І все, що отримав народ в своїх домівках, Давид розумів, що це все є завдяки Богу. І подяка тільки Господу, каже, з твого ми дали тобі.
Ми прийдемо додому. Оберніться всюди, подивіться направо і наліво, це все є Боже. Якщо ви здорові сьогодні, і ваше тіло здорове, це є Боже здоров'я. Якщо в нас є час і в нас є мир, це є Боже, брати і сестри, це є не наше. Давид розумів це, і далі він каже, адже ми є мандрівниками перед тобою і мандруємо, як всі наші батьки. Дні нашого перебування, як тінь на землі, і немає тривалого перебування. Ми бачимо, що Давид розуміє, що все це, що є тут на цій землі, воно є тимчасове. Тимчасове, і він каже, що ми є мандрівниками перед Господом на цій землі. Ми тимчасово затримуємося тут. І немає тривалого перебування жодній людині, жодному чоловіку. І далі останній віршик я буду зачитувати з цього місця, 16. «Господи, Боже наш, усю цю безліч, яку я приготовив, щоби збудувати дім Твоєму святому імені, є з Твоєї руки і все Твоє». Слава Богу! Ми сьогодні зібрані теж, правда, так разом перед Божим лицем. Що ми сьогодні можемо принести? Чи в нас є багато дорогоцінного каміння? Чи, можливо, в нас є багато золота і срібло? Ні. Але ми сьогодні прийшли на це місце і хочемо віддати Богові те, що належне. Сьогодні Господь хоче наші серця. Наші серця, щоб ми, найперше Слово Боже каже, полюби Господа всім своїм серцем, найперше, всім своїм серцем. Я далі не буду перераховувати. Бог хоче наше серце. Слово Боже каже в Євреям, отож, каже, завжди приносьмо Богові жертву хвали. Цебто плід уст, що ім'я Його славлять. В інших перекладах Слово Боже каже, через нього приносьмо Богові жертву хвали. Через кого? Через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Що ми можемо сьогодні дати нашому Богу? Як тільки славу з наших вуст, як тільки хвалу і поклоніння того, що достойний наш Бог. Бог зі своєї сторони все нам дав, і все є Його. І ми сьогодні навіть участвували в цій фінансовій жертві, і Богові це є приємно. Тому що це є на поширення Царства Божого. Я буду сьогодні читати місце Слова Божого впродовж служіння. Це буде Євангелія від Луки з 10-го віршика, з 10 розділу, вибачаюся, з 25-го віршика і нижче. Слово Боже розказує таку історію. Лука описує один момент з життя Ісуса Христа. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що я маю зробити, аби осягнути вічне життя?»
Ну, подібні запитання задавали Ісусові Христові, правда? Ми пам'ятаємо, як підійшов багатий юнак, і він каже: «Учителю добрий, що я маю доброго зробити, щоби що? Щоби отримати, мати вічне життя. Що я маю зробити доброго?» І ми бачимо цей чоловік, який був законником, який був навчений в законі і мав велику мудрість, він звертається до Ісуса Христа і каже: «Учителю, що я маю зробити? Що я маю зробити, щоб осягнути вічне життя?» Він же відповів йому, що в законі написано, як читаєш. Ми бачимо далі, Слово Боже каже, той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, всією душею і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: правильно ти сказав, відповів, роби це і житимеш. Ми бачимо, що цей чоловік, він дуже добре знав, що треба робити, щоб отримати вічне життя. Але Лука описує, що він встав і запитав Ісуса, випробовуючи. Випробовуючи, це не було щирості, правда? Він не хотів щирості серця і не в знанні своєму взнати і отримати відповідь від Ісуса Христа. Але це було випробування в цих словах. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він звертається і каже, ти знаєш, що в законі написано, що ти читаєш, і Він відповідає. І ми бачимо, Ісус каже, правильно ти відповів. І просто каже, роби це і житимеш. Хіба щось є складне? Любити Господа і любити ближнього? Ніби не складне для тої людини, правда, яка все життя навчалася в законі. Але я думаю, що цей чоловік знав своє серце. Знав свій стан внутрішній. І я думаю, що Ісус так само знав його стан. І ми бачимо, що Він каже далі, а той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса, хто є мій ближній? Хто ж то такий є мій ближній, якого я маю полюбити? І ми бачимо, далі Ісус, Він розказує притчу. Ісус у відповідь промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, і відійшли, залишивши його ледь живим. Ісус розказує цьому законнику історію, притчу. І він розказує про чоловіка, який ішов з Єрусалима в Єрихон. Єрихон, він був в долині біля Йордану. Єрусалим був більш на висоті. Відстань не дуже велика, десь близько 30 кілометрів, а різниця в висоті була 1000 метрів. Тобто постійно був спуск. І серпантини, не так було легко йти. І ось між цими серпантинами зачаїлися, знаєте, скоро не можна, можливо, було йти. І там завжди чатували розбійники.
Ісус дуже добре знав, я думаю, і географію, і людей, і знав стан суспільний цієї країни, де він проживав. І він розказує цю історію, яка могла би справді трапитися в житті людей, юдеїв. І ми бачимо, що він розказує за це. І Слово Боже каже, що він потрапив до рук розбійників, які його побили, і каже, залишили ледь живого. Залишили його там. І ось цей чоловік, він лежить, і я думаю, він вже чекав смерті. І Слово Боже далі розказує, та випадково тією дорогою проходив один священик і побачив його, і обминув. Здається, хороша ситуація для цього чоловіка, який лежить, побитий, зранений. Проходить священник, людина, яка найпершою би мала проявити милосердя. Найпершою би мала показати приклад, правда? І ми бачимо, що той священик, він проходить, побачив його і проминув. Я не знаю, що думав цей чоловік. Можливо, спішив, там служіння. Правда? Нема коли. Можливо, страх був в серці, небезпечна дорога. Значить, десь тут близько, можливо, вони чатують, і ще я попаду під те саме, знаєте, під побиття і пограбування. І ми бачимо, що він йде. Він йде, лишає цього чоловіка. Далі Ісус бере приклад, ставить левита. Людина, яка прислуговувала при храмі. І так само ми читаємо, я вже не буду затримуватись на цьому місці, Слово Боже каже, що цей левит так само проходить і лишає того чоловіка там. Лишає його зраненого і побитого. Я пам'ятаю одну історію свого життя, коли ще я був неодружений молодий хлопець, мені було, можливо, 19-20 років. І так само було служіння вечірнє. І ось ми збиралися, можливо, до служіння було 10-5 хвилин, і ми отак в коридорі стоїмо, і приходить сусід. Ми там така хата переобладнана під будинок молитви, і прибігає сусід в сльозах. І ми так в коридорчику стоїмо, вже люди навіть в залі частково сидять. І він каже, а де брат Стьопа? Де Стьопа? Це пастор нашої церкви. І нас там я був і декілька сестер, а вони, що ти хочеш? У мене дитина помирає. У мене помирає дитина, а машин не було так, як зараз. Це одиниці, в кого були машини. І він до кого першого прибіг, хто саме ближче. А вже служіння має починатися. І одна сестра не пободрствувала за своїми вустами, за своїм серцем і каже, іди шукай когось іншого, ти не з наших. Ти не з наших.
Я не знаю, ці люди йшли, дивилися. Священник і левит, можливо, подумали теж. Він не з наших. Він не з наших. І проминули. І далі Слово Боже розказує, 33-й віршик, а якийсь самарієць. Ми бачимо, Ісус, Він каже, там Він каже так просто, випадково проходив священник, левит, але знаючи настрої юдеїв, Він каже просто так, якби, а якийсь самарієць проходив, підійшов до нього і побачив, змилосердився. Якийсь самарієць проходив, побачив і змилосердився. Я завжди, знаєте, думав, чому Ісус Христос вибрав саме самарійця. Чому Він не вибрав грека, чи римлянина, чи, можливо, єгиптянин проходив? А саме самарійця. Це не була Самарія. Там міг проходити чоловік любої національності. Але Ісус вибирає самарійця. І коли, знаєте, я почав вдумуватися і розбиратися в цьому місці, чому Ісус міг вибрати саме цю націю в протиставлення і показати тому законнику, хто є ближній, Він вибрав самарянина. Ми знаємо зі Слова Божого, що юдеї, вони не просто недолюблювали самарян, вони ненавиділи самарян. Вони просто ненавиділи самарян. Свого часу в Івана ми читаємо, що навіть сказали до Ісуса, що ти самарянин і маєш біса. Ви уявляєте, наскільки була ненависть в юдеїв до самарян? Що вони якби в образливій формі назвати якогось юдея самарянином, це було образливо. А я так дивлюся, що нібито вони ще й думали, що якщо тільки ти самарянин, то й ти зразу автоматично маєш біса в собі. Це було страшно. І ось я читаю, і він, читаю місце, прочитав це місце Слова Божого, Ісус в притчі цій вибирає самарянина. Хто були ті самаряни? Чому була така ненависть? Свого часу, брати і сестри, ми читаємо, коли було розділене царство, я трошки такий зроблю екскурс, якби в історію, що це є за народ і чому така родова була ненависть. За царів Осії, який був останнім царем 10 колін Ізраїля, Ізраїль був полонений Асирією. І ми читаємо у Слові Божому, що цар, він асирійський, Салманасар, він вивів ізраїльський народ в полон. Депортація була. Провів депортацію. Цей народ, який жив, 10 колін Ізраїля, він в більшій половині вивів в свою країну, а заселяв людей, які жили з Месопотамії.
Він заселяв цю країну, Самарію, цими людьми, щоб, можливо, не було ніяких бунтів, нічого. І ці люди, коли вони поселилися там, то Слово Боже каже, що вони всі свої вірування, вони принесли з собою. І коли ми читаємо другу книгу Царств, якщо не помиляюся, 19 розділ, там описується вся ця історія, що Бог посилає на них левів. І вони багатьох вбивали. І коли цар Асирійський це побачив, він посилає туди священика самарійського, з полону відпускає і каже: «Йди і навчи їх там». І оцей священик, він навчає тих людей. Але Слово Боже каже, що вони ніби прийняли. Але Слово Боже каже, що вони служили і Богу, і ідолів ставили. Вони боялися і Бога, Господа, і служили своїм богам. І от такі сусіди були тепер в юдеїв. Такі сусіди були в юдеїв, і що вони робили? Вони змішувалися з ізраїльським народом, там лишився остаток. Вони почали поєднувати сім'ї між собою. Пройшов деякий період, ми читаємо вже за царя Седекії юдейського, останнього царя Юдея, вона так само попала в полон, але вже це був вавилонський полон, бо помінялася влада. І так само юдеї, вони були виведені. І пройшло 70 років, цар Кір дає дозвіл на відбудову храму. Так як пророк Єремія пророкував про це. І ми читаємо це місце Слова Божого, що коли юдеї, які прийшли з полону, вони почали відбудовувати храм. Я вже не буду читати місце Слова Божого, це в Ездри, вдома почитаєте 4 розділ з перших віршів. Вороги там написано, або ті, що жили там, вороги юдеїв, це місцеві, ті, що от якраз, що були переселені. Вони приходять до Зоровавеля і до Ісуса і кажуть, давайте ми будемо будувати разом з вами. Тому що ми служимо тому самому Богові і шукаємо, поклоняємося тому самому Богові. Але ми бачимо, що Зоровавель, він не захотів. І знаєте, і ті люди, вони відчули себе відкинутими. І Слово Боже каже, що вони почали мішати будівництву. Мішати будівництву. І далі історія розказує, що вони навіть побудували храм на горі Харізім. Це було розділення. Цей храм свого часу один юдейський цар знищив. Я уявляю, знаєте, можливо, це було неправильне вірування, але вони вірували. Вони чистим серцем вірували і поклонялися там. Я думаю, ізраїльський народ, він страждав, коли був зруйнований храм Соломона.
І тут ізраїльтяни розрушують їхній храм. Чи це вело до якогось миру, правда, ні? Коли були Макавейське повстання, самаряни, вони так само зайняли позицію ворогів із юдеїв. І майже 500 років накладалося оце все. Ви уявляєте? Що, можливо, вже ті праправнуки, вони до кінця не знали, чому така ворожнеча. Ми бачимо подібні ворожнечі, брати і сестри, між країнами зараз. Коли люди чують, коли ти називаєш когось, якусь національність, люди не хочуть чути. Це в різних країнах є. Люди не хочуть приймати. І ця ворожнеча, вона дійшла до часів Ісуса Христа. Самарія, вона знаходилася, брати і сестри, між Галілеєю і Іудеєю. Іудея була на півдні, а Галілея була на півночі, а посередині була Самарія. І коли ми читаємо, що Ісус Христос, Він проходив через Самарію, юдеї цього не робили, вони не хотіли цього. Вони не хотіли ніякої спільності. Вони обходили там, якщо дивитися по карті, вони обходили біля Йордану, по низині. Хоча дорога була скоріше напряму. Але Ісус, Він розбив ці твердині. Він розбив свого часу ці твердині. Він не боявся. Він йшов, він знав, він був ведений Духом Святим. І Слово Боже каже, 4 Івана, що він мав проходити через Самарію. Він мав проходити через Самарію, ми читаємо, і там він зустрівся з тою жінкою біля міста Сихема, правда? Недалеко гора Харизім, де поклонялися вони своєму Богу. І знаєте, ця жінка, вона здивувалася. Ти юдей. Вона, ну що той чоловік тут робить? Ми пам'ятаємо всі чудову ту історію, що не спілкуються, нема ніякого спілкування між самарянами і іудеями. І вона каже до нього, там є один такий віршик, Слово Боже каже, що каже, наші батьки кажуть, що поклоняться на цій горі, а ви кажете, що в Єрусалимі правдиве поклоніння. Ми бачимо, що коли прийшов Ісус, Він розбиває вікові твердині, які накладалися віковими, знаєте, якими-то ворожнечою. Він розбиває всяку ворожнечу, всяку злобу Ісус розбиває. Свого часу, коли Ісус Христос, Він проходив, ми читаємо в Луки про 10 прокажених, правда? Він проходив між Самарією і Галілеєю, Слово Боже каже, і Він зустрів там цих 10 чоловік прокажених. І ми знаємо за це ісцілення, правда? Я не буду зупинятися, але Слово Боже каже, що тільки один вернувся, щоб подякувати Господу. І Слово Боже каже, що хто це був? Самарянин. Знаєте, що ще я дивуюся? Як біда поєднала людей? Значить, 9 було іудеїв, а один був самарянин, а вони разом ходили, коли були хворі.
Біда об'єднала. Вже немає тої злоби, коли є біда. Вже немає тої ненависті, коли є біда. Правда? І цей один чоловік, який був самарянином, він один вернувся, щоб подякувати Господу. Я прочитав і розказав цю історію коротко, хто були такі самаряни. Це був дуже хороший приклад, брати і сестри, для цього, щоб показати, хто є ближній, хто є мій ближній. І я читаю далі, а другого він прийшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив на худобину, привіз до гостиниці й подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв 2 динарії, дав власникові гостиниці та сказав: подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім, тому, який попав розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тож Ісус сказав: іди і чини так само. Слава Господу! Хто твій ближній сьогодні? Хто є твій ближній? Ми сьогодні будемо йти додому. Ми будемо на вулиці зустрічати людей. Кого ви бачите справа і зліва? Вони є нашими ближніми. Можливо, вони не такі, як ми. Можливо, вони розмовляють на іншій мові. Можливо, вони кольору шкіри інакшого. Можливо, в них інакше суспільне становище. Правда? Чи в них інакша національність? Ісус це все розбиває в цій притчі. І Він показує, що ближній той, який являє милість. Сьогодні ми маємо так само кругом себе людей. І вони є нашими ближніми. І Бог сьогодні хоче, щоб ми являли милосердя і милість до кожної людини. Господь про себе сказав Моїсею в хмарі, Він каже: я є Бог милосердний, милостивий, правда? Багатотерпеливий, добрий, справедливий. І Бог хоче, щоб ми мали подібні атрибути, щоб ми проявляли милосердя в своєму житті. Не дивлячись, можливо, людина інакшого віросповідання. Правда? Ми сьогодні, брати і сестри, можемо дивитися і такими очима. То не наш. Він не з наших. І ми не будемо допомагати. Сьогодні Господь хоче, щоб ми являли діла милосердя. В 1 Івана 4:20 Слово Боже каже так. Якщо хто каже, я люблю Бога, але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як він може любити Бога, якого не бачить?
Якщо ми сьогодні кажемо, що ми любимо Господа, ми повинні навчитися любити людей. Навчитися любити людей, якими вони би не були. Я розкажу ще одну історію свого життя і буду закінчувати. Свого часу, так само, будучи ще молодим студентом, я вертався з навчання, живучи в селі, автобуси тоді ходили початок 2000-х погано, це був кінець 90-х, вибачаюсь, да, кінець 90-х. І я вертався, і мені ще було кілометрів 8 йти пішки. І щоб скоротити, я заїжджав трошки далі, в сусіднє село, але мені треба було йти додому по ґрунтовій дорозі, кілометрів 3. І я пам'ятаю, це певне, що була, так, весна була. Весна була, слякоть така, можливо, градус ще 2 тепла і мокрий сніг падає. І я вже сумку перекинув на плече, я не був тоді такий, як зараз. То я тоді був дуже худенький, такий хиленький хлопчинка був я. Я не зараз, можливо, не такий сильний, але, знаєте, я так йду і дивлюся, чоловік йде спереді. І я його так, знаєте, минаю, добрий день. І я його минаю, бачу, чоловік з мого села. Його дочка живе по сусідству. І я так минаю і проходжу декілька метрів, і тільки чую хляп, і дивлюся, він впав. Я почекав, він піднявся, я трошки далі йду, дивлюсь, обертаюся, він бах, і впав знов, і лежить. І я ще так трошки проходжу, і Дух Святий мені каже, вертайся. Ну я б і міг серці своєму сказати, ну хто він мені? Ну він же ж не з наших. Я вертаюся, я пам'ятаю, сумка з тими банками на одній стороні, я його, він високий, на голову вищий за мене, я його через плечко, і по тому болоті, а там трактори поїздили, калюжі. Він в калюжу, я разом з ним. І я, брати і сестри, його дотягнув. Я його дотягнув, дочка сусідка моя, я привожу, сажу його на поріг, внуки повиходили, і вона виходить. І я такий, знаєте, задоволений, що чоловікові допоміг. Знаєте, що вона мені сказала? Що ти його сюди привів? І я собі задумався, брати і сестри, як часто Бог, Він є тим добрим самарянином. Він допомагає, це Ісус Христос сьогодні. Він допомагає, але як часто наші вуста закриті на подяку, я по собі знаю. Сьогодні Бог дуже багато милостей нам являє. І дуже багато милостей будуть відкриті нам в царстві, які Бог являє в нашому житті. Так що ми повинні дякувати Йому. Завжди мати подяку в серці. Можливо, не чекати подяки від людей, якщо ми щось зробимо добре, тому що ті діла наперед приготовані для нас Богом, щоб ми в них перебували. В Коринтян так написано. Ми повинні їх виконувати як діти Божі, не ждучи, можливо, подяки, правда? Тому що від Бога буде нам похвала. Але ми повинні в своєму житті старатися бути людьми, бути християнами, виконувати заповіді Божі і бути людьми милосердними. Нехай Богу буде слава. Амінь.
Амінь. Слава Господу.